Саме сьогодні наше комунальне підприємство «Кременчукводоканал» відзначає свій 115-й день народження. Тож така ювілейна дата не обійшлася без великого святкування. У сквері Сосновий влаштували справжнє свято для дітей та дорослих.
Вирішили все ж таки за погодженням із міським головою, з військовою адміністрацією провести такий захід. Ми спробували вперше за період дії воєнного часу, враховуючи всі безпекові аспекти, провести такий захід саме для працівників підприємства і їх дітей. Це головне. Нас підтримала дитячий фонд ЮНІСЕФ від ООН. Спробували залучити сюди завдяки підтримці міського голови, його заступників, багато волонтерів, багато локацій.
У межах заходу фахівці Кременчукводоканалу створили локації, які б демонстрували роботу підприємства на кожному з етапів.
Показати специфіку нашої щоденної роботи, це і діяльність лабораторії, далі є електротехнічна локація, де представлені засоби захисту електромонтерів, які працюють з високою напругою. Є сантехнічна локація, де ми зробили таку інсталяцію інженерну з основних елементів, які ми використовуємо. Засувки, труби, гідранти, теж цікаво. На окремій локації, я бачу, працює екскаватор. Новий екскаватор, який ми придбали цього року, все ж таки за підтримки міського голови.
На кожній з цих локацій працівники підприємства розказували про те, з чим щоденно працюють, та демонстрували це наживо.
Міні-макети лабораторії, мікробіологічної лабораторії, хімічної лабораторії, а також міні-виробництво питної води. Тобто можна побачити, як очищується вода і як вона досліджується.
На цьому стенді показані засоби захисту та інструмент електромонтерів. Можемо показати, як працюють квесті. На нашому стенді показано візуально, як працює водоканал.
Окрім цього, локації для малечі з іграми та аквагримом облаштував і молодіжний парламент Кременчука. Фахівці ДСНС та поліції також мали власні локації, а працівники міської публічної бібліотеки розробили для дітей цікавий квест. А ще департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради підготував спортивну локацію. Найменшим відвідувачам припало до душі таке свято, тож вони із задоволенням брали участь у активностях.
Тут можна багато чого робити. Можна та і воду там подивитися, водичку попити, попкорн поїсти, там сладку вату. Побачив, там є труба, і я бачив, як там проходить по всьому Кременчугу вода. Мені дуже сподобалося.
Вітаємо найстаріше комунальне підприємство міста з днем народження. Бажаємо, аби фахівці Кременчукводоканалу завжди мали сили та наснагу для виконання без перебільшення надважливої роботи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.